Їси священні персики небесної мудрості?
Ой, ось що це таке. Вибачте, я думав, це звичайні персики.
Розумію. Ти їси, коли сумний.
Сумний? Я не сумний. Чого ви думаєте, що я сумний?
То чого ти сумний такий?
Я сьогодні облажався, як ніхто в історії кунг-фу, в історії Китаю, в історії лажань.
Хто зна?
А п'ятірка, ви б це бачили, по-любому ненавидять мене.
По-любому.
Як Шіфу зробить з мене воїна дракона? Я ж не такий, як п'ятірка. Немає кігтів, немає крил, отрути. Навіть у богомола є ті штуки. Мабуть, покину я все і повернусь до локшини.
Кинь, не кинь, локшина, не локшина. Ти забагато думаєш про те, що було і що буде. Є приказка. Що було, загуло, що буде, те й буде. Ти цінуй те, що є, бо лиш сьогодні життя твоє.